Ось такий mobapad HD. Це геймпад з датчиками Холла, з механічними кнопочками. Він мультиплатформений для Android, для iOS, для Switch, для чого там, для Steam. І також в нього адекватна ціна. І все це на каналі technozon Україна. Так що поїхали. Ну, ми почнемо, звісно, з Aliexpress. Коштує він 56 баксів, саме за цю ціну я його купував. І коли я читав про нього, бо це повністю механічний контролер з ILPS лінейними моторами. Вони як з глузду їхали з цими моторами, бо це вібрація, вона біаксіальна, як вони пишуть, це вона вібрує у різноманітних плоскостях. Це він вібрує у різноманітних площинах. Площинах. Як правильно написати плоскості? Як не написати, а сказати? Напишіть у коментах, будь ласка. Вчимо українську мову разом. Hall джойстики, вони пишуть механічні кнопки for Switch, Steam, PC, Android і iOS. А ось тут є такий цікавий момент, бо вони розділили Steam і персональний комп'ютер. Зараз поясню чому. По-перше, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, а потім ще й ви можете подивитись актуальну ціну за посиланням під відео. Я розмістив там на перевірених продавців. Дивіться, почнемо спочатку. Вони пишуть, що за 56 баксів ви отримуєте 5 мільйонів обертів ось цих Hall, ну як стіків, 5 мільйонів механічного натискання на кнопочки. Далі в нього є кнопка Turbo, в нього є макроси, в нього є макрокнопки. Ну, більш детально ви подивитесь на розпаковці, я вам покажу повністю розпаковку цього геймпаду. Він підходить Switch, Steam, ну, і коли вони поділили Steam і PC, і персональний комп'ютер у назві цього товару, я вам поясню. Бо в цього геймпада є деякі особливості. І перша особливість – це те, що у Bluetooth режимі на персональному комп'ютері він працює тільки у режимі Nintendo Switch геймпаду. А це означає, що так, у Steam він буде працювати, а у Xbox режимі ні. І для того, щоб перемкнути на Xbox режим, ви повинні під'єднати його через дріт. Так, це його вада. І інша вада, яка в нього є, це те, що ось ці тригери – це не курки, а тригери. І ви не можете регулювати натиск на цю кнопку. Тобто ви не можете використовувати як курок. Ну, є як є, я кажу усю правду. У іншому випадку цей геймпад досить непоганий для Smart TV бокса, для смартфона і навіть для комп'ютера, якщо ви будете грати у Steam чи у Xbox режимі через дріт. Так. Він непогано вицілює, в нього ці датчики Холла, вони дуже круто працюють.
Що вони ще пишуть? Вони ще нам заявляють, що в них є, окрім там вібрації якоїсь неймовірної, в нього є повна сумісність з... От далі, от дивіться, в нього є повна сумісність з Nintendo Switch, і в нього є акселератор, тобто акселерометр. Коли ви його повертаєте, він поворачує у ліворуч, праворуч, і так воно і є. Тож акселерометр є, і це дуже добре. Також в нього є додаток для налаштування. Дивіться, зараз вам, о, дивіться, які тут різноманітні налаштування. Тут навіть кольори можна змінювати на вашому геймпаді ось цієї букви М. І в нього є ще 1000 мА батареї. Із свого досвіду використання скажу, що він ідеально підходить для Smart TV боксів, бо в нього є сумісність не тільки з Android TV платформою, але й з Steam у GeForce Now. Якщо у вас є Shield і ви граєте у GeForce Now, то, звісно, цей геймпад вам підходить, він буде досить непогано працювати. Немає сумісності з Xbox Series X і S, ви повинні теж це розуміти. І що? Переходимо, розпакуємо, протестуємо відразу на персональному комп'ютері, а потім на Android TV боксі, і вже потім зробимо висновки. Поїхали. Mobapad HD. Ось такий собі геймпад, і, можливо б він мене не зацікавив, якби в нього не були HD, оці не HD, а Hall Electromagnetic джойстики. Ну, тобто тут джойстики з датчиками Холла і досить якісний геймпад. Це модель у нас MobaPad, дивіться, MobapAD HD Pro HD. І він такий собі універсальний, бо він під'єднується і до свіча, і до персонального комп'ютера, і до iOS, і до Android пристроїв. В нього змінна крестовина. Давайте я зараз вам покажу, що він себе уявляє. О, ось такий цікавий. Це ABS пластик, він текстурований, його досить зручно тримати. В нього є змінна крестовина. Давайте я зараз покажу. Тут є у нас ще Type-C дріт. В нього ця крестовина змінюється. Дивіться, просто ви можете поставити ось таку. Давайте. О, ось таку крестовину. Досить, досить непогано. Ця крестовина йде у комплекті в нас. Далі, в нас є багато кнопок, безліч, такий розширений геймпад. У нас є кнопка Turbo, є програмування макросів. Ну, звісно, сама крестовина, є в нас magnetic ці Hall датчики, ну, на датчиках джойстики металізовані. Дивіться, тут в нас резин, такі прорезинені, металізовані.
Також у нас механічні, оце повністю механічні кнопки. Вони навіть такі клацають, так прикольно. Кнопка домівочка, кнопка в нас плюс-мінус, і є в нас кнопка скріншоту. Також в нас є кнопка спарювання, кнопка M2, M1, M2 для розширення можливості цього геймпаду, L1, L2 і R1, R2. Ось такий цікавий собі геймпадик. Тож будемо зараз під'єднувати. Заряджається він 5 вольтів 1 ампер. Будемо зараз під'єднувати і будемо вже його тестувати. До речі, дивіться, яка інструкція в нас така собі цікавенька, бо вона в нас на англійській мові і має інструкцію по підключенню до того ж Nintendo Switch, до PC, до PC через дріт, до iPhone, до Android пристроїв, макропрограмування. Тож, ну, макро, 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 турбомейпінг є. Тож, під'єднуємо та тестуємо. Ну що, ми на моєму смартфоні. В нас є ось такий цікавий додаток. Ми натискаємо MobaPad, натискаємо кнопку Pairing на нашому девайсі, на нашому смартфоні, натискаємо Connect. Давайте натискаємо Connect і чекаємо. Оп, воно законектило. Ну, воно перестало моргати, блимати. Воно перестало блимати. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є конфігурація. Ми можемо з вами конфігурувати мертві зони. Це те, про що я казав. Ви можете тут конфігурувати мертві зони різноманітних стіків. Також ви можете тут, давайте, робити mapping. Ви можете керувати підсвітленням. Дивіться, зараз в нього блакитний, ми можемо вмикнути червоний. Давайте, ось щось. Червоний, та ще й вмикнути breeze, та ще й fast режим вмикнути і зробити так, що воно стане червоним, та ще й буде так змінювати колір. Цікаво. Також ми можемо з вами, ну давайте, ми можемо предпросмотр, і це все ми можемо конфігурувати у чотирьох конфігураціях, які ми просто тут беремо і використовуємо. Ми натискаємо Apply, і просто воно використовує цю конфігурацію. Також ми тут можемо з вами його оновлювати.
І що в нас ще є? Ми можемо просто з вами пограти. Але для того, щоб воно ще в нас і працювало добре, ми повинні його підключити у режимі для Android. Бо зараз воно в нас зовсім ніяк не підключено. Воно підключено лише через інтерфейс самого додатку. Щоб його спарити з Android, ми вимикаємо через кнопку «Домівочка», натискаємо на лівий стік, не на стік, а на D-pad, і натискаємо на домівочку. В нас починає блимати другий, ну, давайте подивимось, другий діод. Натискаємо MobaPad Pro HD. Давайте прийняти. Все підключено. І можемо вмикнути, ну, якусь іграшку для того, щоб просто протестувати, чи буде воно коректно працювати. Протестити. Так, воно працює і працює досить добре. Давайте якогось тут з'їмо пару разів. Тут підемо якогось робота тут замочалимо. Ой, слухайте, мені було досить важко з ним битися, бо було не так зручно керувати. Але зараз, ну, досить непогано. Тож, що я можу сказати? Для смартфонів це якийсь ідеальний варіант, воно просто працює. Якщо ми підемо у Game Controller, ми з вами бачимо, що його підключено. Також ми тут не бачимо ніяких мертвих зон. Дивіться, зовсім не бачимо. Тож немає перескоків. Бачите, як зелена стрічка, вона заповнюється, і якщо б були б мертві зони, то воно б йшло, йшло, а потім раз і стало десь подалі. А ну, давай, ось давайте я буду його заповнювати повільно, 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 повільно. І воно дуже-дуже м'якенько заповнюється. І це по всім осям. Права X, права Y, ліва, ну, давайте, ліва X, ліва Y, о, ліва Y, о, ось ліва Y. І можемо по осям ось таким чином робити тут. Ні, ні, ні. Дуже-дуже-дуже круто. І також тут воно показує, що в нас тут лише кнопка, а не курок. Тож це звичайний тригер. Усі кнопки працюють. Старт, back, додому. Все, ми можемо вирубати смартфон і переходити на що? На Smart TV Box. Бо Smart TV Box для нас трохи головне, з чим ми можемо працювати. Ми на нашому Smart TV Box, і тут трохи все цікавіше, бо Smart TV Box може працювати, ну, від Smart TV Box до Smart TV Box може працювати не тільки у Android режимі. Він може, ну, наприклад, мій Xiaomi Mi Box, це Інша, ну, друга версія. Дивіться, якщо я піду у пульти та аксесуари, натисну спарювання, підключити аксесуар, то він в мене під'єднається як Pro-контролер. І він його розпізнає як Pro-контролер від Nintendo Switch. Тобто в ньому буде, ну давайте з'єднаємо, в нього будуть працювати усі функції цього самого контролеру. Давайте підемо у додатки, у Gamepad Controller Tester. Дивіться, і він в нас як Nintendo Switch контролер працює. І ми можемо протестити його мертві зони. Також в нас немає ніяких проблем. Ні-ні-ні, усе працює. Але ось бачите, як воно B, воно видає B, А видає А, Y, Y, X, X. Тобто тут трохи в нас воно змінено. Давайте вийдемо і спробуємо пограти у щось. А пограти ми з вами пограємо у Subdivision, як його читати? Infinity, коротше <laughs> кажучи, неважливо. Поїхали. Так, є контролер, давайте. Я вже в неї грав трохи. Ні, не хочу я в головне меню. Я хочу... Ой, ні, мені інформація не потрібна. Я хочу почати бійку. Давайте, головна місія. Давай, будемо зараз щось з вами. А ну, що ти там знайшов? Кого ти там знайшов? Опа! Вороженьки наші! Зараз ми йому надеремо дупу. Ай-яй-яй. У нас крутий геймпад. І ось тут вже інша справа. Досить цікаво грати, бо ви зможете нормально поцілити у ваших... Але якщо б вони не будуть трохи... О, є. Давайте, хто там у нас ще хоче? Слухайте, досить непоганий геймпад для Android TV платформи. Ну все, йому кранти. Де там ще у нас хтось такий тут? Давай полетимо. Де тут в нас ще якісь вумники зібрались? А ну, йди на сюди. Все, кранти. Бачите, як я їх весело розбираю на запчастини. Де там? А ну йди сюди. Оп, є. Є. Все. Все, я переміг. Ну, тож, що я казав. І також він добре підходить для гри у якихось там, наприклад, там Raptid GP. Я дуже полюбляю грати цю гру.
Для Android TV платформи він підходить. Якщо вам потрібно, щоб воно працювало у режимі Android, то просто потім, ну, під'єднали як Pro-контролер, виключили, затиснули домівочку та ліворуч цю крестовинку, і воно в нас почало працювати у Android режимі. Ну, давайте, де в мене там якийсь... Ой, навіщо? Так, поїхали. Якась тут гонка у нас. Давай, стартуємо. Оп. Давай, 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 давай. А, щось я не натиснув <laughs> на те, що треба. Так, поїхали, поїхали. Стрибок. Далі. Ну, що зараз ми і зробимо, я вам кажу. Геймпад досить цікаво. А, немає input лагу такого, знаєте, сам по собі геймпад досить нормально працює без input лагу. Тож я натискаю, воно реагує досить чітко. А знаєте, бо в мене були деякі дешеві геймпади, і там була проблема з тим, що, ну, натиснули і потім воно спрацювало, чи потім відпустили, а воно у вас ще працює. Так, тут в нас нормальні оці аналогові стіки, це датчики Холла. В нас є нормальні кнопки, які витримують до 5 мільйонів натискань. Це добре. Але відсутність цих самих курків для мене це, мабуть, критично, бо я граю у деякі шутери. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви цього не бачили, хлопці, це не я натворив. Так, цього не було. <laughs> Тож, а ще знаєте, що ми перевіримо з вами? Ми з вами перевіримо його сумісність із GeForce Now. Бо ті, у кого є, наприклад, ну, Nvidia Shield, він грає у стрімінгові сервіси GeForce Now, то, звісно, ваш контролер, ну, він повинен бути сумісний з цим самим GeForce Now. Чекаємо нашу чергу. Так, Steam. Steam, ну, він бачить мій геймпад. Давайте спробуємо той самий Tomb Raider. Продовжити, давайте. А ну-ка, завантажуйся. І так, він працює із GeForce Now. Це досить добра новина. Бо якщо ми кажемо про те, що він сумісний із TV-боксами, то це повинна бути максимальна сумісність. Де там ці вовчки довбані? Зараз вилізуть козли. Де вони? Ану.
Де ці вовчари? Ось вони, десь йдуть. О, вон воно. Чух! Я! <laughs> Бачили? Це такий снайперський постріл. Ух ти ж! Де ти взявся, скотиняка така, а? То на тебе ляшка немає. Так. Давайте пішли. Де тут моя стріла? Взяли. Ну, слухайте, досить добре поцілювати. І з GeForce Now непогано працює. Ну що, будемо робити висновки. Такий собі цікавенький геймпадик. А у якості висновків скажу, що для Smart TV боксів це, ну, ідеальний геймпад. За 56 баксів це досить непогана штукенція з датчиками холу і різноманітними плюшками. Якщо ви не, ну, не, якщо не зважати на ті зауваження, які я зробив, то це досить класна річ. І ми її, звісно, рекомендуємо. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.